десятого серпня у Хмельницькому в Лісогринівецькому масиві відбудеться благодійний спортивний фестиваль «Воля Fest» пам'яті Героя України Сергія Пилявця. На ньому зберуться як і діти, так і дорослі. Зокрема, учасники будуть долати дистанцію. Якщо говорити про дорослий забіг, будуть долати дистанцію п'ять кілометрів без перешкод, п'ять кілометрів з перешкодами і два кілометри з перешкодами. До перешкод цьогоріч ми додали нові цікавинки. Ми не можемо повністю розкрити весь спектр саме перешкод, але ключові залишаються ті ж самі. Це е, дріт, перелазіння через е, багнюку, е, так, вправи на координацію тіла. Для дітей будуть два забіги – це п'ятсот метрів та сто метрів. Відкриття стартового містечка планується о сьомій тридцять, триватиме сам фестиваль до першої години дня. Ми запрошуємо всіх охочих, навіть якщо ви не хочете приймати участь або є якісь протипоказання по здоров'ю, ми запрошуємо підтримати учасників і долучитися також в якості мотивації саме для тих, хто біжить.